Миру Божого, любі, я хочу з вами поговорити от на яку дуже важливу тему. Багато людей говорять, що ми поклоняємося пастору, ми із нього робимо ідола. Но е, мені питання, а якщо ви поважаєте якусь людину і ставитесь ви до неї з повагою, великою повагою, пошаною, це ідолопоклонство? А як тоді цар Навуходоносор вклонився е, пророку Даніїлу? І він його поважав, він дав йому подарки, е, зробив його дуже поважною людиною. А він був дуже гордий. І для нього не існувало того, щоб якось інакше поводитися. І тому людині, котра має